Вітаю вас в рубриці про здоровий спосіб життя. І з вами я, Світлана. Сьогодні ми поговоримо про щось дуже особливе для вашого самопочуття. І, можливо, я здивую деяких керівників наприкінці рубрики. Але все ж таки, що ж такого особливого має наш організм, що ми можемо самі себе мотивувати? Дофамін, або його ще називають допамін, це нейромедіатор, який мотивує людину на досягнення цілей, задоволення бажань і потреб. Виробляється в мозку людини і викликає почуття задоволення на знак заохочення за отриманий результат. Відіграє важливу роль в системі мотивації і навчання людей. Чи чули ви про це раніше? Дофамін примушує нас докладати зусилля на шляху до своїх цілей. Зволікання, відсутність ентузіазму і невпевненість в собі завжди пов'язані з недоліком дофаміну. Дослідження на щурах показали, що гризуни з низьким рівнем нейромедіатора обирали просте рішення задачі і задовольнялися малою порцією їжі. А щури, які були готові потрудитися заради більшої винагороди, мали підвищений рівень дофаміну. Яким чином ми можемо розбудити цей дофамін, щоб він запрацював? Насправді все дуже просто. Якщо ви любите авокадо, банани, мигдаль, тофу, соєвий сир, рибу та насіння гарбуза, всі ці продукти містять тирозин, амінокислоту і є попередником дофаміну. А також дуже важливо не обходити стороною зелені помаранчеві овочі, цвітну і брюссельську капусту, буряк, спаржу, моркву, полуниці та інші продукти з високим вмістом антиоксидантів і вітамінів групи С і Е. Вони допоможуть захистити клітини мозку, що відповідають за вироблення дофаміну. І також варто зазначити, що при правильному настрої дофаміну все одно, чого ви досягли. Піднялися на високу гору або підтягнулися на один раз більше, ніж учора. Нейромедіатор все одно задіює центр задоволення. Тому важливо навчитися розбивати глобальні цілі на невеликі підзадачі. Приміром, ви плануєте написати диплом. Відмічайте написання кожної глави походом в кафе за улюбленим морозивом, і дофамін вдихне у вас сили на шлях, що залишився. І ще одне – керівникам на замітку. Заохочуйте своїх підлеглих преміями або похвалою за локальні успіхи, щоб дофамін збільшив їхню продуктивність і мотивацію. Працівник, що повірив у свої сили, здатний стрибнути вище за свою голову. Тому заохочуйтеся та стрибайте до зірок. На все добре!